Віталій Вікторович, чи варто поєднувати кілька процедур одночасно в день?
Так, ми рекомендуємо нашим пацієнтам комплекс процедур щодня. І правильно підібрана комбінація підсилює оздоровчий ефект.
Чи варто робити паузу між курсами лікування?
Так, обов'язково. Між курсами має бути період відновлення. Зазвичай це 4-6 місяців, тому для стійкої ремісії ми рекомендуємо проходити санаторне лікування кожні півроку.
Чому важливо дотримуватися режиму сну?
Тому що сон – це природне відновлення. Його нестача знижує ефективність всіх процедур.
Чому лікарі радять більше рухатися?
Бо рух стимулює кровообіг, також зміцнює серце і знижує ризик інсульту та інфаркту.
Якщо нічого не болить, то навіщо лікуватися?
Тому що профілактика завжди легша, ніж лікування, і підтримка здоров'я – це найкраща інвестиція в майбутнє.